Голову Коломацької державної адміністрації Кужеля Володимира Івановича. Ми від усіх працівників школи, учнівського колективу, батьків висловлюємо вам щиру подяку за небайдужість до шкільних проблем, а їх ми знаємо немало, матеріальну допомогу, надану при здійсненні ремонту шкільного приміщення. Спасибі вам і запрошуємо вас до слова.
Дорогі діти, шановні батьки, жителі села Широке. Мені вперше е, приходить, е, мені вперше при, е, я виступаю перед вами вперше, вперше на вашій школі. Е, зразу хочу подякувати за той вибір, який ви зробили на виборах, що проголосували. Дякую е, всім. Так. І хочу подякувати в першу чергу батькам, які е, батьківському комітету школи, які приложили немало зусиль для того, щоб ваша школа була така чудова, прекрасна. Е, перший раз я був, мабуть, тут зразу після закінчення навчального процесу і бачив, в якому стані була школа. І сьогодні бачив, в якому стані. Тому всім за це велике спасибо, за ту, за ту підтримку, тому що на сьогоднішній день районний бюджет не наскільки великий, не наскільки великий, не наскільки в ньому достатньо коштів. Але я впевнений, що пройдуть роки і через деякий час е, буде більш надходжень в бюджет, буде більш, більш виділено коштів е, на ремонт шкіл Коломацького району. Хочу вас привітати з цим святом першого дзвоника. Ми дорослі колись теж, колись теж були, е, йшли на перший клас. Я пам'ятаю, як мені хотілося дуже в школу. Перві три класи це було хороше навчання, а потім була радість тільки, коли закінчували ми школу і останній дзвоник. Чому? Тому що, ну, думаю, слава Богу, це вже все закінчилось. Бо попереду е, ставало друге життя. І тому сьогодні ті, яких перший дзвоник це востаннє, е, будуть думати про те, як, куди вони будуть е, далі йти навчатися. І тому вже я впевнений, що це колись прийде, а воно не так, не, не так, не так, не так далеко це. Тому зі святом, щастя, здоров'я вашим діточкам і вам, батьки, за ту, за, е, щоб ніколи не було у нас у школі ніяких проблем, і щоб завжди було все гарно. Дякую, спасибі вам.
Сьогодні на нашому святі ми від усіх присутніх висловлюємо щиру подяку за участь у вирішенні питань підготовки школи до нового навчального року нашому сільському голові Гуртовому Володимиру Григоровичу і запрошуємо його до слова.
Шановні батьки, дорогі діти, вчителі, вже стало доброю традицією зустрічатися на перше вересня і відмічати День знань. День знань, перше вересня, це не лише свято для дітей, для школи, це свято для всього села. І всі батьки, всі сім'ї, де є діти, які йдуть у школу, готовляться заздалегідь до цього свята. Купують там книжки, купують зошити, одівають дітей, тобто готовляться і ждуть цього свята. Дорогі діти, дорогі першокласники, це найбільше свято для вас. Ви сьогодні йдете в перший клас. Від того, як ви будете навчатися, від того, як закінчите школу, буде залежати ваше життя в майбутньому. Я хочу побажати вам міцного здоров'я, бо без здоров'я не буде знань. Я хочу побажати вам наснаги, терпіння, щоб ви сиділи на стулочці і вчилися. Ну і успіхів у вашому навчанні. Також я хочу побажати вчителям. Вчителі, ви – це професія, яка найбільш поважаєма, це професія, яку, без якої не обійдеться ні одна країна, ніхто не обійдеться. Я розумію, що в наш час, може, в чому-то де-то вас там недооцінюють, але знайте, що найбільша оцінка – це оцінка від дітей. От хто б не закінчив школу, завжди, завжди, завжди вспоминають свою першу вчительку, завжди вспоминають всіх вчителів добрим словом. І знайте, коли буде погано, ви можете звернутися до любого свого ученика, і він вислухає вас. І радійте з того, що ваші учні закінчили школу і стали якими-то видатними людьми, чи просто поважними. За це велика подяка вам. Хочу побажати вам також міцного здоров'я, наснаги, терпіння, успіхів і всього найкращого.
Дякуємо за щирі привітні слова. А до привітального слова запрошуються депутати Коломацької районної ради Віктор Леонтійович Манько та Хміль Сергій Васильович. Будь ласка.
Я також хочу всіх привітати з святом. Я хочу сказати, що Шелестівська школа одна із лучших у районі зараз. І учні, які получають знання, не хуже, не гірше, чим получають ті учні, які навчаються у містах. Я хочу побажати учителям терпіння, здоров'я, а учням займатися як можна краще, щоб не було стидно за нашу школу. Святом усіх!
Шановні батьки, шановні першокласники, шановні майбутні випускники, тобто одинадцятикласники, для вас це святковий день. І в цей святковий день я б хотів би побажати першокласникам, для них це ще дуже все невідоме, тільки те, що починається. І вони це все дивляться, ну, зібралися тут люди з чим, у них трепече серце, що в них їх жде попереду. Тому я їм хочу побажати усидчивості, вчителям першокласників, терпіння, бо серед них є там і мій менший, тому, знаючи, які вони мотор, моторні, хочу побажати вчительки терпіння, наснаги і побажати також, тобто, ну, вчитель – це призвання. І вчитель, ну, це та людина, на яку возлагається задача відкрити в кожній дитині той талант, який в неї заложений природою. Тому я вам хочу побажати натхнення в цій праці. Е, випускникам також хочу побажати е, у цей день, е, хоча у них ще цілий рік попереду, але хотілося б, щоб вони вже за рік до випуска вже подумали про свою майбутню професію. Е, тому що вибір цієї професії залежить, ну, від вибору цього залежить не тільки майбутнє е, фінансовий стан людини, а й е, моральне. Якщо виберете таку спеціальність, яка вас буде задовольняти е, морально і фінансово, то це, я вважаю, що це самий верх того, е, для чого живеш. Е, в зв'язку з цим ми, депутати районного е, корпусу депутатського, Віктор Леонтьович Манько і я е, лічно хочемо вас е, поздоровити з цим святом і подарувати для школи ноутбук, щоб ви е, займалися е, навчанням е, інформатики. Тому що це на сьогоднішній день є основополагаючим у всіх професіях. Працюючи на заводі зараз, люди, які приходять на роботу, до них одним із требувань є знання комп'ютера. Поэтому я хочу вам побажати, щоб ви не боялися цієї техніки, а старалися вчитися. Святом!
Ну, на цьому подарунки не закінчилися. У нас школа працює вночі, і саме сьогодні вночі ми отримали, щоб вчасно до першого вересня він надійшов і вже радував і учнів, і вчителя теж, нову дошку від Кужеля Володимира Івановича в історичний кабінет. Тому в цьому кабінеті вже з першого вересня навчання буде з новою, зручною, красивою магнітною дошкою. Дякуємо вам, Володимир Іванович.
Слова вдячності не закінчуються і продовжують наше свято учні.
І наче грона на калині, вогняний салют у цвіт, так святкує Україна славну дату двадцять літ.
Я твій громадянин, я прагну підростати, тягнусь пагінчиком до сонця і тепла. Моя свята і рідна Україна, мати, я все зроблю, щоб завжди ти цвіла.
Як вільно веселка у небо злітає і грає всіма кольорами, так вільно моя Україна співає.